Наступного тижня шестеро щасливців, які виграли поїздки додому, підуть у відрив.
Народ, хто там наливає? Давайте. Узелков, він дуже сильно нас пресує. Кожен день з ним. Ми кожен день по дві тренування з ним. Хотів якогось банального, простого відпочинку.
Был до такой степени обворожен. Это рай.
<laughs> Я почувствовала этот запах. Запах потрясающий.
Так а что, самбука готова, да? Я оторвалась реально.
Вони будуть розважатися і не підозрюватимуть, що в таборі йтиме запекла боротьба за їхні долі.
Команда, которая проиграет, гарантированно потеряет одного участника на этой неделе. Начали!
Ленка, давай, Леночка. Какой мудак, какой мудак!
Просто конченая тупая сволочь, все.
На які шокуючі кроки підуть учасники,
А що це таке, Женя, розкажи.
А, це конфеты. Тупо ящик конфет у меня был.
коли їхнє життя на проекті опиняться під загрозою.
Тогда у меня зародилась мысль. Жека, ну, хотів отомстить, і він просто рішив подкинути ці конфети.
Я мамой клянусь! Самым ценным, что есть в моей жизни, что мать твоя не привозила этого!
Цікаво, чим це закінчиться. Дивіться за тиждень.